Цю ефірну інформаційну годину ми з вами присвятимо огляду ситуації у різних регіонах і почнемо з того, що неспокійною для українців видалася ніч на двадцять перше листопада, адже російські загарбники вчергове атакували нашу країну з повітря. Цього разу окупанти застосували як ударні безпілотники типу «Шахед», так і ракети різного типу. Зібрали для вас найважливішу інформацію про чергову атаку від росіян. Повітряні сили двадцятого листопада о двадцятій годині чотирнадцять хвилин оголосили тривогу у Дніпропетровській області через застосування Росією ударних дронів камікадзе типу «Шахед». Далі тривога поширилася на Миколаївську та Херсонську області. Ну і, власне, у повітряних силах тоді зазначали, що безпілотники рухаються на північ. Близько двадцять першої години шахеди помітили на Харківщині, а також попереджали про рух безпілотників у напрямку Харківської та Полтавської областей. Зрештою, сигнали повітряної тривоги лунали у семи областях України. Далі вектор повітряних тривог почав зміщуватися також на північ. Сирени близько двадцять другої години лунали у Черкаській, Кіровоградській та Хмельницькій областях. Також повітряні сили попереджали про рух шахедів у Сумській та Чернігівській областях. Близько двадцять третьої години поширилася тривога і на захід. Її оголосили у Чернівецькій та Тернопільській областях. А опівночі двадцять першого листопада уже тривоги пролунали у Київській та Івано-Франківській областях. У повітряних силах розповіли, що росіяни атакували з району міста Приморсько-Ахтарськ в Росії десятьма ударними безпілотниками типу «Шахед». Також загарбники випустили чотири керовані ракети С триста на Донецькому напрямку та одну крилату ракету наземного базування «Іскандер-К» з району Джанкою. У результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил знищено дев'ять ворожих безпілотників «Шахед» та одну крилату ракету «Іскандер-К», повідомили українські військові. Ми дякуємо нашій протиповітряній обороні за те, що стережуть над нами небо. Ну і продовжуємо вже так детальніше оглядати ситуацію у різних регіонах. Зараз на черзі у нас Херсонщина. Маємо свіжу інформацію від глави Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. Він стверджує, що за добу противник здійснив сорок чотири обстріли, випустив двісті одинадцять снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, безпілотників та авіації. По місту Херсон безпосередньо ворог випустив шістнадцять снарядів. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через російську агресію дві людини загинули, ще три отримали поранення. Ну і також, незважаючи на постійний терор від російських окупантів, який триває щоденно і щоночно для Херсонської області, Комунальники тамтешні продовжують працювати, адже у Херсоні стартував опалювальний сезон. Котельні запустила Херсонська ТЕЦ та Херсонтеплоенерго. Уже перші житлові будинки почали отримувати тепло. Упродовж тижня усі будуть під'єднані до тепломережі. Про це повідомляє тамтешній глава обласної військової адміністрації. Детальніше про те, якою ситуація у Херсоні є станом на зараз, розпитаємося у нашого гостя, редактор херсонського вебсайту «Мост» Сергій Нікітенко з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру.
Вітаю вас.
Кожного ран- ранку читаємо інформацію від глави обласної військової адміністрації. Не пам'ятаю за останній час ранку, коли б пан Олександр Прокудін повідомив про те, що ніч була тихою, а за добу не було обстрілів. Яка ситуація станом на зараз і наскільки частими упродовж останнього тижня, наприклад, були от обстріли від російських окупантів?
Ну, я боюсь наврочити, але сьогоднішня ніч була, ну, відносно тих, тихою у порівнянні з тим, що вже е, коїться в Херсоні десь місяця півтора. Десь от приблизно сорок-сорок п'ять днів окупанти посилили обстріли Херсона, дуже посилили. Е, і не тільки Херсона, і інших населених пунктів, але е, ну, сьогодні зранку вже були чутні е, вибухи. Я так розумію, що е, десь в прибережних районах росіяни обстрілювали вночі. Було декілька пострілів, ну, вибухів, да, але ну, у порівнянні з тим, що було там ще тиждень тому, коли, коли всю ніч точилися обстріли, коли росіяни градами засипали центр міста, ну, зараз трошки тихіше. Очевидно, що це в Херсоні. Е, інші населені пункти, особливо прибережні, там ситуація досить складна. В багатьох з цих населених пунктах немає світла, в деяких світла немає вже рік, в тому ж Садовому, наприклад, це Херсонська міська громада. І в інших населених пунктах немає світла, немає, очевидно, у людей проблеми з газом, з водою. Тобто там гуманітарна катастрофа, яку вирішують, ну, в принципі, влада вирішує і волонтери, але ситуація дуже складна.